Смажу цибулю на великому вогні. Тут у мене п'ятсот грам цибулі. Це так потрібно, щоб було смачно, соковито. Тому треба спочатку просмажити добре цибулю. Олії даю не дуже багато, щоб цибуля не плавала, але спокійно собі могла просмажитися. Поки цибуля смажиться, додаю до фаршу одну пачку майонезу. Тут у мене кілограм фаршу і пачку майонезу. Колись такі котлети готували на заводах раніше. Вони дійсно дуже смачні. І за рахунок смаженої цибулі вони мають такий ніжний, приємний смак. Добавляю одну чайну ложку солі з горкою. Це все за смаком. Чорний молотий перець. Одна чайна ложка без верха. Пів чайної ложки мускатний горіх. У мене мелений. Якщо маєте сам горішок, можете натерти. Пів чайної ложки соди. Сода пом'якшує волокна у м'ясі, і м'ясо тоді стає таке ніжне. Цибуля придає сочність, майонез також придає сочність, ніжність. Цибуля вже майже-майже доходить до золотистого кольору. Ось приблизно стільки має бути олії, щоб цибуля не плавала, але і не дуже було сухо у сковорідці. Такі котлети колись давно, приблизно сімдесяті, вісімдесяті роки, готували в столовах, на заводах. Дуже смачні ці котлети. Сюди йде тільки цибуля, чорний перчик, сіль, пачка майонезу двісті грам на кілограм фаршу і більше ніяких спецій. І мочили іще булочки хліб у молоці, трошки віджимали і додавали хліб, білий хліб або булки. Майже вже доходить до золотистого кольору.
Сьогодні показую вам рецепт котлет, які готували у столовах, на заводі. Саме такими котлетами кормили робочих на обід. Цей рецепт іде тільки смажена цибуля, замочена булка або білий хліб у молоці, сіль, чорний перець і майонез. Яйця не додаються, чесничок не додається. Це зовсім інший рецепт котлет. Це котлети з сімдесятих, вісімдесятих років. Вони дуже смачні. Коли я готую для себе такі домашні, тоді я даю головку чеснику на кілограм фаршу, але цибулю зовсім не даю. Там трошки інший рецепт. Все. Плиту я виключила і залишаю на хвилин п'ятнадцять, хай цибуля трошки охолоне, випустить свій пар. І тоді змішаю з фаршем і продовжу процес приготування смачних котлет. Цибуля охолонула, висипаю всю до фаршу. Замість білого хліба, замоченого в молоці, я додаю манної крупи. Я більше люблю манку, тому додаю манку. Хто не любить манку, робіть так, як вам за смаком. В ті котлети, які робили, готували в столовах в ті часи, сімдесяті, вісімдесяті роки, вони замочували білий хліб у молоко, віджимали і додавали до фаршу. Зараз все добре перемішаю до однорідності і залишаю приблизно на двадцять-тридцять хвилин, хай манка трошки набухне. Яйця я не додаю зовсім. Всі точні пропорції я вам напишу внизу під відео. Цибуля віддасть такий ніжний смак смаженої цибулі. Все добре зараз перемішую. І хай все поєднується між собою. Маса добре настоялася і обов'язково треба добре відбити, щоб випустити зайве повітря. Зараз беру ось таку ложку для морозива і набираю такими порціями.
Потім сформую котлети. Можна обваляти у сухарях, можна просто без обвалки. І буду потихеньку їх смажити. Вони такі жирненькі, за рахунок смаженої цибулі, майонезу. Сюди абсолютно ніякі яйця не треба додати. Котлети мають бути повітряні, ніжні. Манка придасть таку повітряність, пухкість. Але якщо ви любите білий хліб, ви можете додати замочений хліб. Сковорідка розігрівається. Ось тут у мене паніровочні сухарі. Я зараз сформую котлетки і буду обвалювати у сухарях. Смажити буду на сухій сковорідці, без олії, без нічого. Все залежить від якості сковорідки. І заодно це дуже здорово, корисно. Ось такі котлетки я наробила. Я коли їх формувала, я не плескаю. Я як сформувала, і яка вийшла в мене така пишна форма, таку форму я й залишила. І вони будуть у мене такі пухкенькі, м'якенькі. Без олії, без нічого смажу. На середньому вогні, тому що вони у мене десь ось такі по висоті. І треба, щоб добре просмажилася серединка і щоб не пригоріли паніровочні сухарі. Їх також можна запікати в духовці, ці котлети. Але зараз я їх смажу на сухій сковорідці, тому виходить на одно, ніби я їх запікаю. Все гарно перевертається. Можна їх трошки просмажити і потім в духовці допекти. Можна зразу в духовку їх викладати. Ось так. Ці котлети дуже пасують до пюрешки. Смакота. Саме гарнір зроблю картоплю пюре, квашений огірок. І хай собі смажиться під кришкою. Воно тоді скоріше просмажиться.
Виходить така олійка, в якій смажилася цибуля, і тому зовсім сюди нічого не треба наливати. Спокійно, на сухій сковорідці. А так як тут є багато олії у самих котлетах, тому воно і виділяє цей жирок. І супер, і не є жирні котлети. Краса. Вони під кришкою краще будуть смажитися. І скоріше так просмажиться внутрі. Насмажила ось такі смачні котлети. Ну, що можу я вам сказати? Однозначно дуже смачні, м'які, пухкі. Це навіть видно, які вони, як м'ячики. Такі круглесенькі. Зараз вам покажу, які вони в розрізі. Зварю зараз ще пюрешку і буде смакота. Ось така у мене буде сьогодні вечеря. Пюрешка з такими смачними, пухкими котлетами. Пробуйте. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Зараз одну розріжу або розламаю і покажу в розрізі. Дуже суттєво відрізняються смаки, коли додається чесничок і коли не додається. За рахунок смаженої цибулі вони зовсім інший мають смак, такий ніжний і дійсно дуже-дуже вони смачні. Майонез пом'якшує, робить соковитість. Цибуля не дає такий різкий смак, тому що вона смажена. Манка робить пухкість, а сода пом'якшує волокна. Дуже вам раджу спробувати приготувати ось за цим рецептом. Я сподіваюся, що дуже багатьом сподобається.
Всім смачного, готуйте, пишіть коментарі внизу під відео. Чайник такі звуки віддає, бо я поставила чай. Свіжий собі зараз чайок зроблю, чорний хлібчик, пюрешка. І ось ці котлети, які готували в столовах. І буде така смакота. М-м, клас. Пишні такі, як м'ячики. Із кілограм фаршу у мене вийшло шістнадцять штук, а сімнадцята така маленька вийшла.